Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні покажу ціни вам на оптовому ринку Львів. Капуста від п'яти до семи гривень. Це стара. І така молода п'ятнадцять гривень. Картопля чотири п'ятдесят і трохи менше чотири. Синя капуста двадцять три. Буряк вісім і морква тринадцять така. Брюссельська п'ятдесят. Порей тридцять. Корінь петрушки тридцять п'ять. Така молода вісімнадцять і савойка двадцять три. Селера сорок. Цвітна шістдесят. Часник сто двадцять п'ять, а такі по сімдесят.
Ця п'ятнадцять.
Така амфора шістдесят гривень. І брокколі шістдесят гривень дітки. І яблука від вісім до чотирнадцяти. Ноябрьська від тридцяти п'яти. Сушка на компот тридцять п'ять. Цибуля двадцять два двадцять сім. Зелень. Зелень на рядах немає, тільки в павільйонах. сто п'ятдесят укроп, петрушка і двісті п'ятдесят зелень цибулі. Мандарин від п'ятдесяти до вісімдесяти, апельсин і лимон теж п'ятдесят шістдесят. Саме більше це картоплі, буряка, моркви, капусти різної. Так як борщовий набір присутствують багато, а остальне по рядах мало чого. Ну і холодно. В павільйоні ще є помідор, огірок. Огірок від п'ятдесяти п'яти, помідор від шістдесяти. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Слава Збройним силам України. Сьогодні якраз День української армії. До побачення.